Всім великий привіт. Всіх моїх підписчиків, всіх гостей мого каналу, всіх вітаю. І хочу розповісти сьогодні, я давно вже обіщала, але все ніяк не получилося так, що я засікла, коли чоловік точе <laughs> пилку. Я йому говорила, що коли будеш точити пилку, позгукай мене, я сніму. Але він забувся, наточив, а це пройшов якийсь час, і він знову точе пилку. І я ж тут як тут. Хочу показати вам. Головне у цій роботі не допускати нагріву цепки. Він точить імпульсами, коротко, на короткий час торкається пилки болгаркою, і раза два-три, за два-три дотика він оце звіно точе. Для того, щоб наточити пилку, звичайно, багато часу люди витрачають, щоб кудись їхати, чи кудись повезти, чи віднести до когось на заточку. Так і ми раніше робили, а потім ми купили станок. Точив чоловік станком. Ну, коли люди узнали, що в нас є станок, то у нашому селі це, ну, кожен несе, розумієте, <laughs> тут собі нема коли толком наточити, ну, багато ж у нас роботи, <laughs> а тут ще й люди несуть. І буває ж таке, що, ну, відмовить некоректно вроді, а люди не розуміють, що в нас теж ми витрачаємо свій час. <laughs> І чоловік забросив той станок і точить зараз болгаркою. Це не наша ідея, ідею він побачив в інтернеті, попробував, його вийшло, і така заточка набагато краще, ефективніша і набагато довше держиться. І пилка набагато краще пиляє. Тому користуйтеся, раді вам допомогти, раді поділитися чимось хорошим, чимось добрим, що полегшить вашу працю. Ну, тому ось так.
Добрий день. Хочу вам показати, як можна просто заточити цепку на пилки. Дуже швидко і дуже качественно, без станка. У мене є і станок, але він мені не нужен.
Беремо болгарку маленьку, ну, це в мене з кругом 1,250, 125 круг. Лучше, конечно, взять заточний, не отрізний, а заточний. Він вже маленький у мене гризочок тут остався, але він такий вже остренький. Ним дуже удобно. Беру для начала. Взяв, намітив, ну, одну от з краю, щоб не пропустити, щоб по два рази їх не точити. І от її і замазав, щоб її не пропустити маркером. І починаю. Спочатку ті, що під цим углом, а потім розвернусь під другим. Так, беру. Так, все, спасибо. І лучше не за один раз отак взяти, поки не сточиш, а несколько раз, щоб воно не перегрівалося. Протягнув дальше. І так одну сторону заточив, потім розвернувся другу. Цю сторону доточив, ось дійшов до чорної наміченої і наточив. Тепер беру просто і так же само, тільки ставлю вже під другим углом, ну, другу сторону этих зуб'їв. Під цим углом. І так же само.
Під яким углом? Під яким углом можна заточити сильніше, це смотря для чого. Якщо поперечні пиляєш, під одним углом точиться, там просто інструкцію для неї почитати. Під продольне розпиляння там більший угол треба. Ну, я от все время і продольні пиляю, і ці все время під одним углом. Ну, приблизительно, ну, я не знаю, ну, градусів 35, наверное, там. От, ну, і все время точиться, і все время пиляє, як мило. Довго, наче перестала пилять, хоч і гостра. Взяв, постачував вот эти вот промежуточні вот направляючі. Їх взяв, трошки постачував. Стала опять нирять і опять гребе, рве, куски прям вилітають. Та дуже хорошо пиляє потім.
Скільки в тебе время уходить на.
Та ну скільки, ну ти ж ну, про тебе, ну 2 минути.
Ну так це ж я знаю.
Дві минути на заточку. Все.
Не знімає це.
Не снимая цепи, не надо її снимать. І он двигаєш та й все. І затачуй, ну, можеш хоч так крутить, хоч так крутить, разниці нема. 2 минути і все. А со станком це голову морочить, во-первых, півчаса будеш, а во-вторых, так не затачує. Скільки я не пробував, ні. Так хорошо не пиляє, як от цієї, от, як от така заточка.
Ось так ми точимо пилку. Всього вам найкращого, всього доброго. Будьте здорові, бережіть себе і своїх рідних і до побачення.